Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему індексації пенсій у 2024 році. Саме про індексацію пенсії у 2024 році проговорила заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак, де на телеканалі 1+1 вона згадала відсоток цієї індексації. Це означає, що вже відомий відсоток індексації – це саме 13%. У цьому відео ми надамо вам вирізку з розповіді Дар'ї Марчак, де вона говорить про індексацію пенсії у 13%, а також надамо розрахунок суми зростання мінімальної, середньої та максимальної пенсії після індексації. Тобто ми покажемо, наскільки зросте сума пенсії з урахуванням індексації плюс 13%. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал, щоб долучитись до спільноти «Банківський клуб» та отримувати повідомлення про вихід нових відео на каналі. І так, приблизний розмір індексації пенсії у 2024 році становитиме 13%, але точний розмір розрахують лише в лютому. Так заявила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Згідно з розрахунків Міністерства соціальної політики на 2024 рік вже закладені показники мінімальної, середньої та максимальної пенсії. Знаючи ці показники, неважко розрахувати величину пенсії, яка буде після індексації її на 13%. І так, мінімальна пенсія у 2024 році становитиме 2361 гривню. Якщо проіндексувати її на 13%, то мінімальна пенсія зросте на 306 гривень і буде становити 2667 гривень. Середня ж пенсія у 2024 році становитиме 5385 гривень. Якщо проіндексувати її на 13%, то мінімальна пенсія зросте на 700 гривень і буде становити 6085 гривень. Максимальна ж пенсія у 2024 році становитиме 23 610 гривень. Якщо проіндексувати її на 13%, то мінімальна пенсія зросте на 3069 гривень і буде становити 26 679 гривень. Тепер пропонуємо вам переглянути виступ Дар'ї Марчак, де вона говорить про індексацію пенсії на 13% у 2024 році.
І, звичайно, наша найбільша когорта громадян, які є клієнтами соціальної підтримки, це наші пенсіонери, оскільки підвищення прожиткового мінімуму, підвищення мінімальної заробітної плати будуть призводити до переглядів розмірів пенсії, індексації пенсій і в цілому по системі розмір соціальної підтримки зросте приблизно на 13%.